дванадцять сестриць трясовиць – це певні персоніфіковані образи певних демонів. Жіночі духи хвороб, які, за віруваннями українців, викликали гарячку, лихоманку і були причиною різних захворювань. Вони, звичайно, були приховані від ока людини, і вони, коли приходили і насідали на людину, то їх людина не помічала. Їх волосся було розпатланим, руки й ноги були дуже худорляві, що вказувало на те, що вони зображалися такими, як і те, якою може стати людина, яку вони обсідали. Їх боялися українці і одночасно поважали, вчилися з ними співпрацювати і, звичайно, справлятися різними способами. Сестриці-трясовиці висмоктують живу силу людини, і людина починає поступово помирати.